Отак возять ялинки. Ага, скільки вже є нарізано. Готуємося до... О, індус на фірмі Топаз. Топаз — це українська фірма. Окей.
Ну, такі конструкції. Нам писали, що контролюйте їх, щоб вони вантажили правильно, тому що дивіться, де брус перший, потім йде далі, а потім йде, дивіться, де. Навантаження куди йде. І каже, що коли ви будете затягувати ремні, оці штуки будуть нижні гнутися. Ну так, я розумію. Але коли ти забираєш вантаж в п'ятницю вночі і в субота-неділя нікого вже там на фірмі немає, а в понеділок вже доставка має бути за п'ятсот кілометрів, як я їх проконтролюю? І це мало бути затарповано. Я на силу одне оце от кинув, бо був вітер, пориви сильні. Я оте таке, що, що міг, то зробив. Щось тут терчить, щось обірвалося вже. Бачите. Коротше. А, ну, вимагають від того водія, як від космонавта. Оце щось таке я наробив, бо інакше неможливо. А, а задню навіть не тарпував, оскільки туди неможливо цей тарп закинути. Тут ще хоч така сходинка була, що я сюди закинув, потім туди. Ну але по цьому ходити, я бачите, яке там всередині, яке воно і зверху таке оце, все. От, от як ви хочете по такому ходити? Там висота чотири метри. Впасти і зразу вмерти. Чуєте, поліція? Прийшов алерт, що тут в Енфілді озброєний чоловік е, ходить, небезпека. Зараз дружина їде з Галіфакса сюди за мною, бо вона була в Галіфаксі, то каже, що її стільки поліцейських машин обігнало. О. Да, он буде затримання. Поїхала. Спецпідрозділ поїхав. До речі, я знаходжуся на, на тому тракстопі, де вже майже шість років тому в нас був випадок.
Був е, один чоловік, який е, двадцять людей застрілив. Він почав з, е, перед Труро, почав зі своїх сусідів. Він мав машину, е, він її так об-, е, зробив, що вона схожа була на поліцейську, він мав одяг схожий на форму, і він їхав, люди думали, що це поліція, і він с-, стріляв, вбивав людей. І тут на цьому тракстопі він їхав вон там по хайвею, і його заблокували хайвей, з'їх-, він з'їхав сюди на цей тракстоп, його тут ліквідували, застрілили. Прямо отут якраз це було. Це було, можете навіть загуглити, що в Новій Скошії був стрілець, який вбив стільки людей. І вже маємо понеділок. Я вирушаю в Бостон з дошкою. Так, вчора мені привіз інший водій сюди цей причеп. Я йому віддав свій, ми помінялися. Я випадково зірвав паузу. І сьогодні ще заходив до safety менеджера, щоб мені допоміг, щоб не врахувало цей. Я помаленьку від'їжджав, ну, бо цей приїхав, став тут, я просто виїхав помало, він виїхав і я заїхав. Вірніше, то було там, він ще сюди заїхав. І що ви думаєте? І зірвав паузу. Нічого, він мені пообіцяв, що, що допоможе в тому. А то, що я казав, що є небезпека, передали поліція, що стрілок, як виявилося, отам вуличка, отам заїзд туди, через метрів двісті поворот вліво, і там його е, бачили, там звідти був телефонний дзвінок і репортували, що він там ходить. Е, озброєний чоловік ходить у футболці, просто, просто при майже нульовій температурі е, людина ходила у футболці з татухами і зі зброєю. Бо писали в групах, а та то, можливо, мисливець зайшов там. Так, так, мисливець в футболці. І закрили повністю були Енфілд і до Елмсдела, аж до нашого перехрестя, де ми живемо. І це тривало десь більше двох годин. Потім, як вияснилося, що з іншого боку хайвей там перекрили, і там його знайшли. Тобто він звідси, якимись отам деревами, там є річка, можливо, тут через дорогу перебрався на цю сторону через річку, і тут, бо там за цими деревами, от щоб ви зрозуміли, за цими деревами за чотириста метрів поліцейське відділення є. Там будинки житлові, і він отак тими десь лісами, а тут за горбом, відразу за горбом хайвей. І він перейшов через хайвей, і з тамтого боку його десь там в Белнені впіймали.
Не можна нехтувати такими речами, тому що, ну, так, а, десь там є. А виявляється, воно отут було, відразу біля мене. Не дуже, ну, невідомо, що, та, що в тої людини на, на, на думці, що він, що він, що він ходив з цією зброєю в руках, е- ще й так одягнений. А тут, як ви бачите, отаке от місце. І воно так потім болото, і так поїхало. Це, щоб ви зрозуміли, нас на квадроциклах їздять. Возяться місцеві любителі. Відповідно, це вони ж тут так аж вирили таку не дорогу, а, а взагалі рів. Ставте вподобайку і будемо далі дивитися відео. Я буду знімати для вас, але ви не забувайте про вподобайки, бо їх все менше і менше. І переглядів щось так не, небагато. Вам, якщо вам не подобається, пишіть, мені це не подобається, або це подобається, і будемо розбиратися, що, що будемо вам знімати. Сьогодні вівторок, я вже за Бостоном. Передавали сніговий шторм, а його ще нема. Ну і слава Богу, що нема, бо, бо нам неприємно, коли сніговий шторм. І я розвантажений, і роботи ще назад не маю. І перевірив я по карті, бо в мене тут за Бостоном живе кузина. І ми вже не бачилися, ну, напевно, десь коло двадцяти п'яти років. Е, і вона має тут магазин, е, отакий Bread and, е, Bread and Butter. І що ви думаєте, я приїхав, хотів їй зробити сюрприз, а її нема. Магазин закритий. десять двадцять два. В чому справа? Ну, я їй вже подзвонив, вона вже їде. Ем, я коли був на розвантаженні, я так орієнтувався приблизно, де вона, де, де, де вона живе, в якій, бо, ну, район Бостона дуже великий. А, і коли розвантажився, а ну, думаю, вб'ю, подивлюся, де вона, де її магазин. Я вбиваю п'ять миль. Як би не, як би не, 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 вже не, не відвідати. Тим більше немає роботи. Чекаю.
Ну і зустріч відбулася з кузиною. Мій сюрприз получився.
З горем пополам приїхав до місця завантаження, а мені кажуть, та ні, ми працюємо до п'ятої, зараз четверта, але твій вантаж буде на завтра. Я кажу, а я можу тут зупинитися вас? Е, кажуть, ні, їдь, шукай собі місце.
І я кажу, а може щось порадити? Ну, там є магазин, біля нього великий майданчик, десь там собі збоку притулися. І я притулився. Тут якраз він їздить, чистить сніг. Я запитався, де я можу стати. Він каже, зараз я тут збоку почищу, ти собі вставай і ночуй. І я так і зробив. Завтра зранку буде завантаження гіпсокартону. Цілу ніч бушувала негода, валив сніг, а на рано все зупинилося, небо прояснилося, вийшло сонечко, стала плюсова температура. І я надіюся, що все буде добре, будемо їхали. Бачили, як має бути справжній водій виглядати? Як чорт. Брудний, чорний. Але це є owner-operator, він, не переживайте, він нормальні гроші калатає. Він просто так виглядає, як бомж з-під моста. <laughs> Такий стиль життя. А я вже маю завантажений причеп, затарпований гіпсокартон. І лечу далі, лечу за Монреаль, Канаду. Нью-Гемпшир. Зимовий. Ще мені шістсот з лишнім кілометрів на сьогодні їзди. Маю надію, що погода не буде погіршуватися, що буде так цілий час, як сьогодні, як до того. А до того прекрасно. Так би завжди було, але, на жаль, так не є. Гіпсокартон дуже важкий, на, на фула завантажений.
Мінус тринадцять градусів і не дуже приємно розтарповуватися. Скажу вам, абсолютно неприємно, бо е, тарпи ще, ще чорні куди не йшло, ще скрутив. Тим більше там знову помилка, написали на ньому, що він є end, а він не, не зовсім не кінець, він є центр. Знов намахали мене, на складі вже прямо. І, а цей от сірий, він, він такий дубовий, що я його намагаюся скрутити, а він, він, він не скручується. Він на мінус тринадцять він, він втікає туди і неможливо його крутити. Кажуть хлопці, що взагалі наїжджали колесами, щоб зробити його плоскішим. От маєте гіпсокартон, яка конструкція. двісті п'ятдесят кілометрів вище Монреаля. Я тут ніколи не був. І вчора приїхав. Добре, що я вчора ремні познімав, бо було вчора е, десь мінус три тільки, і вони були мокрі. І, і якби я їх вчора не зняв, сьогодні були б, були б шаблюки. Просто я би їх не міг потім скрутити. А багажник забитий якимись дерев'яними брусами. Фух. Весело. Доїхав я до Монреаля, скоренько встиг до першої години, а тут е, маю завантаження, вже затягнув ремні. Гальваніка. Це тут гальваніка, тут все повністю ми сюди привозимо і потім забираємо вже готову продукцію. Якісь перила, якийсь вон столик взагалі, якісь інші речі.
Тут вони мають причепи, бачите, заготовки для причепів, для легкових, для, для пікапів. Це такі засверлювати в землю. Знову причеп. А, ну, щоб ви зрозуміли, що гальваніка за тисячу двісті п'ятдесят кілометрів від Галіфаксу. Я так розумію, що в нас її нема. І ми возимо або сюди, або трошки ближче до Квебек-Сіті за тисячу кілометрів. Біда. Мінус двадцять один на вулиці. Ото врізало. Як вам суто американський варіант? І столики. Отак. Мінус сімнадцять, мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Дорога біла, катана, не посолена, все як має бути. Провінція Нью-Брансвік. Могло би бути і краще. Цей фретлайнер має приколи з е, опаленням, бо якщо включити на лобове, дує холодним. Якщо включити сюди на салон, дує теплим. Е, дивіться, що я зробив, бо так дує з цієї дверки, що то просто жах. По ногах, по всьому холод такий валить. Я отак взяв, закрив тою штукою, що від сонця. От, от з цієї ж тут у нас є два забірники, один великий і менший. З цього меншого постійно дує з холоднющим, холоднющим. Е, якщо включити на обігрів на лобове і включити за, оце, щоб не, не брало зовні повітря, воно виключається, воно його щось не, я не знаю, що це так має бути, чи, чи це так якась помилка.
Ну, бо при... Зараз у нас мінус десять. Вже трошки впало. Ну, вірніше, піднялося. Ну, холодно, так, так не, дуже неприємно в салоні їхати. Я зупинився, то тільки розмерзлося, бо тут ще все було замерзше. І не, навіть не, не, не хотіло розмерзатися. То коли зупинився, відповідно, після того постояла машина і я повитирав, бо їдеш, навіть дзеркала не бачиш. Як... От вам машини, сучасні машини з, з, з електронікою. Засолило машину. Нормально. Свіжий прикол. Там коробка зверху картонна. Її провернуло, і з неї почали висипатися такі невеликі металеві запчастинки. Добре, що я це побачив, бо вони вже отут на палубі лежали. Ну, не знаю, чи могло воно, звичайно, воно би не, не, не полетіло дуже, але дозаду точно воно би не долетіло. Хоча тут між вантажами такі брус, бруски маленькі, бачите, вони підкладали. То я коли перший раз зупинявся перевірити вантаж, то два брусочки лежало. Просто тут лежало. Ще маю такі шматки гіпсокартону попримерзали від попереднього вантажу, ще ніяк я тим таким спеціальним койлом для леду відбивав і то, і то не дав ради до кінця. Кожного разу, як сюди приїжджаю, завжди тут тягач стоїть з БТРом.
two hundred meters, turn right on Travers Road. Take the ramp on the right.
Возять десь тут щось, техніку. Це Ірвін Фредеріктон. Закинув я причеп на тракстоп біля дому недалеко і вже їду додому. Все, п'ятниця. Ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд. Бувайте!